Так, друзі, це питання здорового глузду, і тут вже не вирішую я, тому що коли вирішувала я, то я прив'язувалася до якихось обмежень і врешті нічого не робила, до якихось результатів і теж боялася, і це були неправильні мотиви. Зараз я нарешті дійшла до того, що я усвідомила свої істинні мотиви, і тому я почну діяти. Так, це дійсно питання здорового глузду. І це те, що варте. Зараз, почекайте. Це вже не моє рішення, це те, що просто я вже не маю права замовчувати. Просто з точки зору Всесвіту я вже не маю права це замовчувати. І тому я буду це робити просто тому, що ця інформація і ті усвідомлення, до яких я доходжу якимось чином, я просто не маю права їх замовчувати. Я мушу з ними ділитися, тому що це може допомогти людям. От так. Так. І тут я вже не прив'язуюсь до якихось обмежень своїх страхів або прив'язка до результату. Я буду це робити просто тому, що треба. І все. І тому до мене не приколупаєшся вже і ні в чому мене не звинуватиш, що я щось роблю не так. Ну, в тому сенсі, що <clears throat> ні в якому забийте. Ось такі справи. Так що дивіться мої довгі відео, готуйте їжу на кухні, включайте їх, і це ідеально вони підходять. Такий формат. Такий формат подачі ідеально підходить під те, щоб щось робити, якусь монотонну роботу і просто на фоні слухати цю інформацію. І вона буде відкладатися у вас в підсвідомості. І ваша свідомість буде розвиватися сама автоматично, просто слухаючи цю інформацію. Там немає якоїсь конкретної концепції або стратегії, яку я вам хочу нав'язати. Це просто інформація, яка предназначена для вас. Я її просто передаю. І все. Я просто не можу мовчати, інакше на що вона мені.